БРЕНДИ вам брешуть або як економію видають за fashion та тренди. Ну, як то кажуть, nothing personal, just business. Перше, підстрелені штанішки. Зараз на вулиці таких прикладів ви знайдете тьму. Чим менше довжина виробу, тим менше використовується матеріалів, менше операцій і знижується собівартість, а виріб вам продають як за повнорозмірний. Друге, та ж сама історія з кроп-худі, кроп-футболочками. Економиться до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів тканини, а виріб продають на секундочку як повнорозмірний. Третє – псевдо-оверсайз. Для прикладу береться розмір L, ліпиться бірочка One Size і вуаля! Яка економія? Не потрібно розробляти лекала, технічне завдання, зшивати зразочки і так далі. Економія. Четверте – двопрохідність швів. Простими словами, там, де технологічно потрібно, щоб у виробі було декілька швів, тобто основний і закріпка, робиться один. В чому суть економії? Використовується менша кількість ниток, зменшується кількість операцій, як результат економія на пошиві та на матеріалах. Це лише чотири пункти з двадцяти одного. Решта у нашому закритому телеграм-каналі. Доєднатись можна просто написавши нам в директ. Залишайся, підписуйся, зберігай це відео, тому що в наступному я розповім про психологію маніпуляції розмірами. До зустрічі!